Буде справжня холодина. Україну в серпні накриє неприємність. Дані багаторічних спостережень свідчать, що середня місячна температура серпня становить 18-24,8 градусів. Погода в Україні у серпні не буде спекотньою. Як повідомляють синоптики, середня місячна температура очікується всього 20-25 градусів тепла. За даними Укргідрометцентру, в Карпатах буде всього плюс 16, плюс 18 градусів. Це на 1,5-2 градусів вище норми. За прогнозом синоптиків, місячна кількість опадів очікується 31,73 мм, в Карпатах 90-112 мм, що в межах 80-100% норми. Дані багаторічних спостережень свідчать, що середня місячна температура серпня становить 18-24,8 градуси, в гірських районах 16-19 градусів, на високогір'ї Карпат 13 градусів. Абсолютний максимум температури становить 35,7-39,8 градуса у південних, східних, більшості центральних, Тернопільській та Чернігівській областях місцями 40-42 градусів, у гірських районах 30-36 градусів, на високогір'ї Карпат 27-28 градусів. Абсолютний мінімум температури 1-7 градусів тепла, на узбережжі морів 8-13 градусів тепла, в Карпатах, північних, східних, Волинських та Запорізькій областях місцями 0,2 градусів морозу. Наприкінці місяця в Україні, крім більшості південних і центральних областей, спостерігалися заморозки. Середня місячна кількість опадів у серпні становить 30-69 мм. У Херсонській області та західних районах Криму місцями 24-28 мм, у Прикарпатті, Закарпатті та горах Криму 70-97 мм, у Карпатах місцями 104-120 мм. Раніше синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха розповіла, якою буде погода в Україні в останній місяць літа. За її словами, прогноз погоди на серпень 2023 ще не складений, але судячи з сьогоднішніх розрахунків, саме в перші дні серпня, 1-2 числа, буде переважати поле високого тиску.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!